Принесла я люцерочку. Кормушка порожня, з'їли. І дивіться, як молодь уминає люцерку. Бачите, багато накидала. Поки всіх обійшла, то ті вже майже з'їли. А ну, тут от. А тут так само. Бачите, всі їдять. І там їдять, і тут їдять. Потім ще нарву ввечері. У мене зараз трошки тирса така о, грубша. Бачите, яка в мене зараз тирса? Трошки така більшенька. Ну, нічого. Прибираю, вже сьогодні два рази прибирала. <laughs> Є чим похвалитися. Ну, дуже задоволена, що посіяла люцерку. Кажу, я думала, її не буде. А вона після скосіння. Я ж той маленький кусочок 4 кілограми посіяла. І одні маки були. Скосилося, відросло.